Єдине, що ми можемо зробити, це коли буде повноцінне пробиття і потім зайти по ній в угоду. Поки нема повноцінного пробиття, ну, краще не лізти, краще не лізти. Але ось такий у нас є по ній аналіз, так що майте на увазі, що в разі його пробиття ми будемо про щось думати. Це ми вивчали з учнем висхідний коридор. Пробиття його. Так, то інша історія була. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. Монетка Орді. Давайте подивимось монетку Орді. Сьогодні вона просіла на 3,5%. Ну, сьогодні багато монет таких просіло. Так, що у нас тут відбувається? Все-таки пам'ятаєте, друзі, ми з вами відкривали біткоін в лонг і відкривали монетку Тон також в лонг. Зараз не можу відкрити Телеграм, але, ну, в принципі, ви пам'ятаєте цей момент. І просто ми вчасно закрили угоду по біткоїну, а по тону ми залишили.